Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Я Софія Барцюсь розповім вам, що очікувати від погоди у суботу 5 листопада. На Вінниччині небо затягнеться хмарами, також синоптики прогнозують дощ. А більш детально про синоптичну ситуацію дізнаємось просто зараз. На заході регіону протягом усього дня небо буде вкрито хмарами. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень сягатиме 12 градусів вище нуля, вночі плюс 5. На півночі сонце буде рідко з'являтися за хмар. Дрібний дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен закінчитися. Позначка термометра сягатиме 11 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 4. На сході протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. Температура повітря вдень плюс 13, вночі градус знизиться до плюс 7. На півдні регіону протягом усього дня небо буде вкрито хмарами. Без опадів стовпчики термометрів досягатимуть плюс 14 градусів вдень та плюс 7 вночі. У центрі області протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. Температура повітря вдень 12 градусів з позначкою плюс, вночі близько плюс 6 градусів. Весь день у Вінниці буде хмарним. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. Температура повітря вдень близько плюс 11, вночі плюс 6. На цьому я завершую. Бажаю вам гарних вихідних. Залишайтесь на телеканалі Вінниччина, бережіть себе та своїх рідних. Нехай щастить!